Доброго ранку, любі друзі! Я сьогодні з вами. Мене звати Світлана Александрова, я психолог. І хочу з вами сьогодні поспілкуватися прямо зранку. Сьогодні у нас гарна погода, на відміну від останніх двох днів. Два дні назад була велика спека, було дуже важко. День назад, вчора, тобто, коли зранку прийшов сильний дощ, злива, знову було важко. Чому? Тому що було повітря дуже вологе і знову всім людям було важко. Ну, зате нарешті настав третій день, це сьогодні. Сьогодні є прохолода, волога. Це дуже приємно і тож я з вами. Так що погода впливає на мене також. Хочу з вами сьогодні поділитися якимись своїми думками. Заздалегідь хочу сказати, що я буду рада вас бачити щоранку в моїх ефірах. Пишіть мені, запитуйте мене, спілкуйтеся зі мною. Ефіри будуть недовгі, короткі, перед роботою. І так, сьогодні я взяла фразу Альберта Елліса. Хто такий Альберт Елліс? Це один із засновників ка пе те, когнітивно-поведінкової терапії. Це той напрямок, в якому я працюю з панічними атаками, з тривогами, з депресіями, з ігровою залежністю, ну і в багатьох там інших нюансах. Дуже корисна, дуже корисний напрямок в психотерапії ка пе те. Отож, Альберт Елліс. В нього є така знаменита фраза, я її зачитаю без помилок. Людей не засмучують самі події, а їхнє переконання про ці події. Тобто, є, існує якісь певні факти, які відбуваються в нашому житті. Але саме те, як ми їх розуміємо, ці факти, саме це і впливає на нас. Тут можна розмовляти дуже багато на цю тему. Щось мені відразу готувала одне, пригадалось зовсім інше. Да? От там кажуть, там якась травмуюча ситуація в дитинстві. Там хтось один, якась одна людина жила там з певними, певною ситуацією. Ну, наприклад, наприклад, в її сім'ї там, ну, не заохочувалось навчання. Ну, в принципі, чому ти там вчишся? Та воно тобі треба, там, грошей не принесе взагалі. Вот. І в другої дитини така сама була ситуація, також не заохочувалось навчання. І що ми в результаті можемо побачити, да, якби одна дитина там так і сказала, там, коли виросла, та ну його те навчання, не хочу навчатися, мені так казали, а друга навпаки сказала, та ні, ну і що, Мені навпаки дуже цікаво вчитися. Да? Тобто травмуюча ситуація якби була, але саме відношення різне цих дітей колись, да, дало різні результати в дорослому віці. Тож, ще раз повторю цю фразу: людей не засмучують самі події, а їхні переконання про ці події. Ось візьмемо, наприклад, погоду. Да? Ви йдете по вулиці і раптом пішов дощ. Ну, хтось скаже обов'язково: жах, який пішов дощ, там мене намочив, я не взяла парасольку. А хтось скаже: ну, слава Богу, пішов дощ, освіжуюче повітря, ну, намокла, ну, все рівно там їхала додому, все рівно кудись їхала, там підсохну. Тобто факт – це дощ. А як ми до цього вже віднеслися, як це вплинуло на наше сприйняття, це вже наша реакція. От саме цим характерний і Альберт Елліс. Тобто саме оцею такою філософською думкою він і дуже цінний. Тобто ми не завжди можемо змінити ситуацію, ми не можемо вимкнути дощ, правда? Але ми можемо відреагувати по-різному на цей факт. І це вже залежить від нас. Тобто ми не можемо вплинути на зовнішні події, але ми можемо вплинути на себе. Звичайно, всім нам хотілося би бути богами і впливати на зовнішні події. Але факт є факт. Ми можемо підкоряти собі тільки себе. Тобто, в даному випадку, наше ставлення до ситуації. Напишіть мені, як вам відгукнулася ця думка. Можливо, ви сьогодні щось помітите в своєму житті, як змінюється ваше ставлення до тієї чи до іншої ситуації. А можливо, ви, можливо, ви це відслідили, а можливо, ви навіть щось змінили у ставленні своєму до якоїсь неприємної ситуації, на яку ви вплинути не можете. Тож до зустрічі! З вами була Світлана Александрова, психолог. До завтра. Па-па!